Друзі, всім привіт! Вітаю, як у вас справи? Надіюсь, у всіх все добре. Отже, як ви зрозуміли по темі нашого відео, сьогодні ми розглянемо таке питання, як інвалідність в Іспанії. Знову ж таки, чому Іспанія? Тому що я вже тут проживаю і маю можливість зробити певні висновки в тій чи іншій темі. Після того, як почалось повномасштабне вторгнення Росії на наші землі, дуже багато людей почали виїжджати за кордон, як ви всі знаєте, в тому числі і в Іспанію, яка дуже сильно приймала наших людей і до сих пір приймає, і допомагає чим може, і тому подібне. І кожного разу мені вдавалося з цього моменту знайомити з різними нашими людьми, які сюди приїжджали. Одним я допомагала, наприклад, з перекладом, іншим просто, просто для спілкування. Ще інші мене просили просто перекладати інформацію, наприклад, якщо вони жили в певній іспанській сім'ї, потрібна була допомога в комунікації з цією сім'єю. І, відповідно, певні якісь загальні норми я мала можливість їм розповісти, як та чи інша сім'я, наприклад, яких дотримується, для того, щоб тій людині було легше жити в даній сім'ї, в яку вона потрапила. І от при одному ж такому спілкуванні з однією людиною, я не буду називати ні імені, ця людина мене просто запитала: Надя, чому в Іспанії так багато інвалідів? І, чесно сказати, я розгубилася, тому що <laughs> я сподівалася почути різні запитання, ну але щоб таке. І я спочатку якби навіть обурилась, чому людина зі всього прекрасного, що не менше, перше, що людину поцікавило при знайомстві зі мною, тема інвалідності. І я думаю, чому людина побачила саме ось таке щось, на що я уваги не звертала раніше. А потім я почала аналізувати, чому саме вона так побачила це. І я дійшла висновку того, що чому? Тому що дійсно люди з певними фізичними вадами, вони нам тут частіше зустрічаються на вулиці через те, що для них тут влаштовано все. Пандуси в метро, пандуси в магазині, тротуари на вулицях, де є з'їзд, виїзд, тротуари рівні, це не є якась обочина, крива, коса, де людина не може ні проїхати на візочку, школи і тому подібне. Тобто людина, якщо вона є в інвалідному візку, вона може бути повністю тут самостійною. Взагалі повністю як повноцінна людина.
А в нас в Україні, чому ми так рідко зустрічаємо таких людей? Тому що ті люди закриваються, вони ховаються через те, що немає тих зручностей для людей з певними обмеженостями. Немає того, що людина самостійно може подбати про себе, поїхати на візку погуляти, або навіть заїхати в цей ж самий магазин, чи метро, чи будь-який транспорт, тут автобуси, все налаштовано також для людей у візочках. І так як та людина, з якою я в цей момент спілкувалася, вона тільки приїхала з України, я вже потім так почала аналізувати, чому людина так співставляє життя до і після. Тому що вона поміняла, ця людина, країну, відповідно, їй дуже разюче видно, які відмінності є з Україною і Іспанією. Єдине, я дуже добре пам'ятаю, як я своїм візочком, моїм дітям ще не було року, їм тоді було вісім місяців, я приїхала сама в Україну з ними двома, і я поїхала, я нікуди не могла поїхати, я сиділа вдома на подвір'ї, одним словом. Тому що цей візок, досить, що він е, подвійний, тому що в мене двійнята, е, він не поміщався, ну, нікуди. Були виключення, там якісь певні великі дуже магазини, куди я могла ним заїхати. В іншому випадку, якщо я була сама без сторонньої допомоги, я з тим візком я не могла поїхати нікуди, і я не поміщалась, одним словом. Тротуари були, я не говорю про нові райони, скажімо, Львова, там, де я жила, але інші частини міста і з мого рідного міста, це взагалі. Я навіть не хочу це згадувати, тому що коли я приїхала в своє місто, ви ж знаєте, хто мене дивився, я з міста Комарно, і я втішилась, тому що там якраз в цей момент зробили і дороги, і тротуари. І я сказала, о, я їду, тому що там можна буде проїхати візком. Але як я глибоко помилялась, і наскільки мене бісило те, що я своїм візком, там з одинарним візком проїхати тяжко, не те, що з подвійним, з двома дітьми в ньому. Отже, як будували наші тротуари, вони, напевно, і зараз так стоять. Отже, бордюр, тротуар і бордюр. Тобто якогось плавного спуску, виїзду з тротуарчика, з тротуару на тротуар, де заїзд машини, знаєте, як то є, наприклад, чиєсь подвір'я, йде тротуар, потім має бути плавний з'їзд, щоб машина заїжджала в подвір'я, і знову виїзд плавний на тротуар. Такого я не побачила ні на одному тротуарі в нас. Не побачила, це просто ужас. І я з цим візком, і мені дуже багато коштувало сил, щоб підняти, опустити, підняти, опустити. І, і так.
А що говорити про інвалідний візок, там він би не проїхав в житті. Тобто людині би прийшлося з'їхати по дорозі, де небезпечно, тому що, одним словом, я, та, я була дуже розчарована. І ось, коли ми зачепили цю тему на рахунок інвалідності в Іспанії, я почала над цим дійсно задумуватись. Але, народ, якщо, наприклад, взяти навіть через Google і загуглити статистику по інвалідності по світу, ну, скажімо, умовно, в двадцятому році Україна, вона займає два кома сім мільйонів осіб з інвалідністю, включаючи в тому числі, як написано, сто шістдесят тисяч дітей. І та, це дуже велика кількість е, людей з інвалідністю. Де вони всі є, самі вже здогадуєтесь. Так, вони є вдома, тому що людям не роблять е, тих умов для пересування, для проживання і тому подібне. Є батьки, які піклуються, а потім, а потім не знаю. Отже, якщо взяти, наприклад, по відсотках статистику, скажімо, в Україні статистика це є шість відсотків. Це я беру станом на двадцятий рік, я не дивилася нові оновлення на теперішній час. Скажімо, в двадцятому році статистика інвалідності в Україні складає шість відсотків загальної кількості населення. В Іспанії така статистика складає дев'ять відсотків. Але давайте подивимось на кількість населення України і Іспанії. Наприклад, якщо Україна на двадцятий рік складала тридцять шість і трошки мільйонів, тридцять шість сімсот, якось так, то Іспанія має населення в сорок вісім мільйонів. І можемо самі навести паралелі по кількості інвалідності на душу населення. Іспанія є однією з країн Європи, яка має найбільш розвинену систему підтримки людей з певними вадами. Тому що влада докладає величезну кількість зусиль для того, щоб допомогти таким людям працевлаштуватися. І хто зараз є навіть в Іспанії, може побачити, що коли ви шукаєте роботу, є такі вакансії, як людей con discapacidad, тобто з певними особливостями. Тобто, якщо людина має певну інвалідність і має можливість фізично, наприклад, працювати там або розумово, ну, залежно від вади людини. Відповідно, таку людину так можна тут працевлаштувати. І влада цьому сприяє, вона надає певні пільги для тих емпрес, фірм, які допомагають з працевлаштування людей з певними особливостями. Україна якби також старається допомагати нашим таким людям, які мають певні вади і так далі, там надаються певні пільги, певна сума по по інвалідності, там оплата якась. Але, як на мене, це є мізер. Тут люди про статус інвалідності практично не говорять. Тут не, немає такого, щоб ту людину жаліли чи тому подібне. Тут можна на вулиці зустріти людину в візку, з якою будуть спілкуватись точно так само, як з будь-якою людиною, яка стоїть на своїх ногах. Ця людина, звісно, є певні якісь обмеження в тому чи іншому, але та людина, вона є інтегрована в суспільство і вона має змогу жити так, точно так само, практично точно так само, як і звичайні люди. Наприклад, люди з певними особливостями мають можливість по пільгових, на певних пільгах, як би сказати, поступати у вищі навчальні заклади. Йдуть певні дотації, якщо така людина, наприклад, має можливість навчатися у навчальному закладі. Але як сильно держава старається таким людям, все ж таки за статистикою приблизно десять відсотків мають вищу освіту серед таких людей. Знову ж таки, за кожною людиною, тому що є різні обмежені можливості, ні? Тобто є фізичні вади, а є певні інакші вади, і в залежності. І ось такий відсоток, як на мене, це є, ну він не є високий, але це він вищий, значно вищий, ніж на території України. І так як я вже говорила, тут немає жодних бар'єрів для таких людей. Тобто сходинки, пандуси, дороги, транспорт, метро. Плюс навіть якщо людина приходить в басейн, наприклад, громадський басейн, обов'язково в такому басейні є облаштоване таке крісло, яке допомагає даній людині спуститись у воду. Тут навіть я знаю такі випадки, що люди з певними фізичними обмеженостями, вони самостійно вирушають у подорожі. І це не те, що вони, наприклад, просять чиюсь допомогу в подорожах, а це означає те, що для людини тут є влаштоване, облаштовано все, що потрібно для того, щоб вона могла пересуватись без будь-яких перешкод. І щодо шкіл, це якби я розказала загальну таку інформацію, але я не знаю, як в інших регіонах Іспанії, але я знаю, що практично плюс-мінус воно є схоже. Ось, наприклад, в нашому містечку, де я проживаю, воно не є дуже великим, але тут налічується чотири школи. Ну, не, не враховуючи двох садочків, це є чотири школи, так. І один інститут, який приймає дітей вже після вечір... ну, там якби до кінця середньої освіти йде.
І ось одна з таких шкіл, вона тут називається Падре Херонімо. Саме туди можна дати діток з певними фізичними вадами, з такими синдромами, як Даун. Також я бачила, що там дітки є з Д Ц П. Я не вникала, які саме там ще є. Також є з аутисти, також дітки. І що я можу сказати? Ті діти, вони практично навчаються по тій самій програмі, що і звичайні діти. В чому є плюс? Саме в тому, що вони є в середовищі звичайних дітей. І звичайних дітей, які з ними вчаться, їх привчають, що це не є якась дивина, наприклад, або якесь щось погане і тому подібне. Тобто діти звичайні, діток з певними обмеженостями, їх сприймають нормально, до них ставляться нормально. Це не є якась цікавинка, дивинка, щоб потім показувати пальцями чи реготати, як в нас було, я пам'ятаю, неодноразово. Ви знаєте, діти, якщо вони є в групі і без нагляду батьків, вони можуть бути дуже жорстокими. І, і тут навчають їх одинаково ставитись до будь-яких дітей. І це є дуже добре. Наприклад, дітки, якщо йде звичайний клас, і в них, наприклад, скажімо, є діти з певними якимись особливостями. І, відповідно, щоб та дитина, наприклад, щоб клас не відставав в певній тій чи іншій програмі, ту дитину беруть, якби це називається тут по-іспанськи, апойо, в підтримку. Отже, приходить такий якби куратор, чи, можна сказати, інший вчитель, дану дитину він підтягує по її можливостях в тому чи іншому предметі. В залежності від особливостей дитини, що саме в дитини не так, чи просто дитина фізично має особливості, чи ще, можливо, якісь, так як я вже говорила, Дауна, чи е, аутисти, з ними трошки інакше треба працювати. І от для кожної такої дитини можуть прикріпити певного такого якби монітора, який слідкує за даною дитиною, тому що такі діти мають спеціальне харчування, спеціальну дієту. Якщо мама напише лист, що потрібно, наприклад, для моєї дитини, і це буде підтверджено лікарем, спеціальна для дитини дієта, в їдальні будуть готувати спеціальну їду для такої дитини.
Плюс той монітор, він весь час слідкує за дитиною, в залежності, що дитина потребує, і весь час тримається контакт з батьками. Тобто потім в кінці дня розповідає той монітор, що було в тої дитини, як вона себе поводила, і тобто тут дуже велику увагу приділяють таким діткам. Але вони, як бачите, живуть в звичайному середовищі. Тому що я пам'ятаю, я як була мала, в моїй школі на додаткові заняття, додатково до нашої вчительки приводили дівчинку з синдромом Дауна. Так для нас це було настільки дивно, що з нею не так. Ми не могли ніяк зрозуміти. І ніхто з дорослих, навіть та сама вчителька, ніхто нас не посадив і не розповів, як себе треба поводити з такою дитиною. І тому ця тема, вона є так, вона є дуже болюча, особливо для батьків, в яких такі діти мають певні особливості. І, до речі, ще один такий немаловажливий є нюанс. Тут є й сім'ї, навіть якщо ви є сім'я українців, але офіційно тут проживаєте. І якщо, наприклад, у вас є дві дитини, але одна з них має певні якісь фізичні особливості, тобто має дискапасідат, як іспанці тут говорять, то ви будете вважатись багатодітною сім'єю. І в Іспанії, коли багатодітна сім'я рахується від трьох і більше дітей, або в випадку дві, одна з особливостями, тоді також це буде е, сім'я багатодітна. Такі сім'ї мають певні пільги. Певні пільги на комунальні послуги, певні пільги на проїзд, певні пільги на покупки в тих чи інших магазинах. Тобто в залежності від інвалідності, тому що тут також виставляється певний відсоток інвалідності. І якщо це є дитина з фізичними вадами, тоді така людина, така сім'я має право на автомобіль мати ось цю карточку синю, що право паркуватися. Це також великий плюс, якщо ви проживаєте в місті, де важко з парковкою і тому подібне. Тобто свої плюси є, їх є дуже багато. Ну і, звісно, те, яке ставлення тут до таких діток, це також дуже і дуже важливо. Я не знаю, надіюсь, мені вийшло донести хоча б певний відсоток тої інформації, яку я хотіла би передати, тому що вийшла, може, трошки каша. На рахунок людей з фізичними вадами. І, і так, а, до речі, ще одне. Тут є навчальний заклад також для, для людей з синдромом Дауна, тому що ми коли проживали у сусідньому місті, я часто їздила на роботу метро, і я дуже часто бачила, що група людей, це були якби підлітки, вони вважалися, Вони їздили кудись на навчання, то всі разом і всі разом повертались, без будь-якого супроводу і тому подібне. Так, і це були люди з особливостями, тобто синдром Дауна. Я дякую вам за перегляди. Звісно, розповсюджуйте цю інформацію, тому що не всі її знають. І дуже багато батьків переживають це як своє власне горе. Якби їм здається, що нікому не цікава їхня ситуація з їхньою дитиною, нікому вони самі не цікаві, і це їхній хрест, який вони повинні нести самі до кінця свого життя, якось так. Але, як бачите, тут в Іспанії все по-іншому. І якщо вам випаде ситуація жити тут, також, знову ж таки, не соромтесь, проходьте всі інстанції, які тут можуть бути, питайте про ті чи інші пільги, питайте про школи, знову ж таки, в залежності від регіону. Звісно, вам ніхто тут не скаже, приїжджайте і буде вам тут все, як кажуть, як по маслу, але, але дитина буде мати інші можливості для проживання в такому суспільстві. І що ж, всім дякую, всім па-па!